Отако, захотіла я ватрушу. Вже давно не пекла. Думаю, вже маю сир, ой, який файний сир маю, з ізюмом, файний, солодкий, з яєчком. І думаю, спечу ватрушок. І видите, як файно кісто підійшло в такій мисці, маю миску від сім'ї Боровець, вона дерев'яна, вона така чистенька, файна, тепленько в ній кісто дуже файно кисне. Ну що, я вже приступила до роботи, розточила таку вареничку, файну таку, наробила таку кружку, таку, такі варенички, поробила такі ямочки тако стаканчиком, би було де сир поставити, і кладу сир, і вже буду випікати. О. Буду випікати ватрушки. О, дивіться, видите, вже мої ватрушки спеклися, такі гарні, такі файні сі зарум'янили, такі вдалися, такі того файні, що ну, видите, о, які вони файні, які вони пухкенькі, такі аж я зараз буду робити чай і буду пити з ватрушками.